Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? дев'ятнадцяте серпня. дев'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Волинь окупована німцями. На залізничному вузлі у Шепетівці панує звичний для війни рух. Ешелони з майном та людьми вирушають на захід у глибину Третього рейху. Але цього дня на станції відбудеться зовсім інша відправка. Під командуванням Тараса Боровця, більш відомого як Бульба, вояки українського підпілля проводять ретельно сплановану операцію. Уночі вони тихо підходять до станції, використовуючи темряву і знання місцевості. Раптовий напад змушує німецьку охорону розгубитися. За короткий час бульбівці вивантажують та відвозять до лісу вміст чотирьох ешелонів. Зброя, амуніція, продовольство, одяг та інші цінності, так необхідні для боротьби в тилу. Але найголовніше, вони зупиняють два потяги, набиті людьми, яких німці везли на примусові роботи до Німеччини. Двері вагонів відчиняються, і замість страшної дороги в невідомість сотні полонених отримують шанс на свободу. Хтось тікає додому, хтось приєднується до загонів. Ця операція стала однією з найуспішніших акцій загонів Боровця. Вона не тільки завдала шкоди ворогу, але й повернула надію тим, хто вже майже її втратив. дев'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ранок у ес ер ес ер почався з тривожних новин. Радянські телеканали повідомляють, президент Михайло Горбачов тяжко хворий і тимчасово не може виконувати обов'язки. Влада переходить до новоствореного Державного комітету з надзвичайного стану ге ка че пе. На чолі віце-президент Геннадій Янаєв, поруч голова ка де бе Крючков, міністр оборони Язов, прем'єр Павлов, міністр внутрішніх справ Пуго. Та насправді Горбачов не хворий. Він під домашнім арештом у резиденції Форос у Криму. Причина – консерватори у Кремлі хочуть зберегти ес ер ес ер, зірвавши підписання нового союзного договору, запланованого на наступний день. У Москві на знак протесту на вулиці виходять тисячі людей, аби захистити демократичні зміни. Центром спротиву стає Білий дім, де з барикад виступає Борис Єльцин. У Києві ця новина сприймається як шанс на незалежність. Голова Верховної Ради України Леонід Кравчук заявляє про вихід з ка пе ер ес. У місті створюють УНСО – Українську народну самооборону, готову до дій проти можливого силового сценарію з боку путчистів. Серпневий путч тривав лише три дні, але його провал став справжнім початком кінця ес ер ес ер. А як ви вважаєте, якби ге ка че пе вдалося, чи побачили б ми незалежну Україну вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році?